Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, вже з нами на зв'язку. Пане Андрію, мої шанування, вітаю.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, передусім хотілося б з вами поговорити про активізацію ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Отже, ситуація на кордоні залишається напруженою. Йдеться про Чернігівщину, Харківщину та Сумщину. І останнім часом якраз таки найбільше на Сумщині почали діяти ворожі Д Р Г. З чим ви це пов'язуєте і, можливо, розповісте про кількість, про динаміку і про напрямки дій противника? Прошу.
Ну, дійсно, на жаль, ворог продовжує використовувати свої диверсійно-розвідувальні групи практично по всій ділянці кордону, який контролює Україна з країною-агресором. Але за останній час таким більш активним напрямком залишається саме Сумська область, де ворог найбільше використовує свої диверсійно-розвідувальні групи. Також це і напрямок Харківщини, коли неодноразово фіксувалися спроби заходу диверсантів. Ну і нікуди не зникає напрямок Чернігівської області, бо це також, залиш... також залишається небезпека і по цьому напрямку, коли ворог намагається застосовувати Д Р Г, але за останній час тут, скажімо так, найменше спроб, які фіксуються підрозділами Сил оборони України. При тому, що нагадаю, що раніше саме Чернігівщина була найбільш таким активним напрямком, де ворог намагався запустити на нашу територію своїх диверсантів. Ну, але про цю небезпеку наші хлопці добре розуміють, добре усвідомлюють те, що на додачу до обстрілів, які Росія здійснює щоденно по території України в межах і Чернігівщини, і Сумщини, і Харківщини, що ворог також використовуватиме і свої диверсійно-розвідувальні групи. Тому створені і протидиверсійні резерви, які відразу при фіксуванні спроб заходу Д Р Г, їх виявлення, направляються в місце для того, щоб зачистити цю місцевість. Ну і, власне, ті вогневі позиції, ті позиції, на яких знаходяться хлопці, вони активно використовують технічні засоби для того, щоб слідкувати за місцевістю і викривати такі групи, бо досить часто ворожі Д Р Г намагаються проникнути в тому числі і вночі. Ну і також це застосування безпілотних літальних апаратів для того, щоб з повітря моніторити і прикордоння, і лінію кордону, в тому числі для того, щоб завчасно викрити спроби заходу диверсантів.
Ми на початку розмови згадали, що на Сумщині досить таки потужно активізувалися диверсійно-розвідувальні групи. Чому саме на цьому напрямку? Чи маєте ви пояснення, чи тут е, треба вже апелювати до тих завдань, які, вочевидь, ставить їхнє вороже керівництво перед ними?
Ну, протяжність кордону по Сумській області, вона найбільша. І, власне, ви правильно підмітили те, що треба розуміти, що ворог для себе виношує якісь цілі для того, щоб використовувати диверсантів по території України.
Угу.
І, на жаль, чомусь це найбільше по Сумській області, але не менш активне, хоч і трішки, звісно, менше, ніж по Сумському напрямку, ворог також використовує своїх диверсантів і по Харківщині. Тому небезпека, в принципі, залишається саме по, по всій протяжності кордону. І натомість ми маємо протидіяти цьому.
Безумовно. Пане Андрію, про понтонний міст на Десні поговоримо далі. Отже, з'явилася інформація, що наші прикордонники виявили у Чернігівській області плавучий об'єкт, що приплив з Росії. Можете, будь ласка, розповісти деталі? Це росіяни його просто за недолугістю, недбалістю втратили. Тобто, які деталі взагалі цієї ситуації і виявлення цього мосту?
Дійсно, днями підрозділи Державної прикордонної служби, а також Збройних сил України зафіксували, що річкою Десна з Росії сплавляється такий об'єкт. В подальшому було встановлено, що це такий понтонний міст, який мож, ну, який використовували росіяни, скоріш за все, десь на віддаленості від кордону для того, щоб переміщуватися через річку, але, напевно, через не, недбалі дії по його експлуатації, утриманню його просто зірва, зірвало і понесло течією в бік України. Десь за кілометрів чотирнадцять від кордону він пристав до берега і зупинився, ну, скажімо так, на міл, на мілині. В подальшому його оглянули сапери для того, щоб розуміти, чи, чи немає якихось інших планів, скажімо так, у ворога, здійснивши сплав по, по течії цього об'єкту, але, на щастя, ніяких ні вибухових пристроїв, ні інших моментів, які б несли загрозу, не встановлено. Ну і зараз вирішується питання щодо подальшого або, або його, щоб, щоб звідти його прибрати, або ж, можливо, якось і використовувати в наших цілях.
Пане Андрію, під час нашої розмови ви згадали про те, що наші прикордонники використовують безпілотні літальні апарати задля того, аби контролювати, задля того, аби моніторити наш кордон або ті відтинки і напрямки, де перебувають наші прикордонники. А як щодо роботи наших прикордонників з безпілотною авіацією, але саме ударного типу, неодноразово в мережі можна було побачити кадри, наскільки успішно працюють наші прикордонники саме з ударними Б П Л А? Розкажіть деталі, можливо, останніх операцій, наскільки це доречно і можливо. Будь ласка.
Прикордонники в своїй діяльності використовують безпілотники не лише для охорони, спостережень, охорони кордону або спостереження за місцевістю, моніторингу. Наша безпілотна літальна апарат, авіація постійно розвивається, в тому числі і в напрямку ударних дронів або ж дронів, які роблять скиди. І ті підрозділи, які знаходяться по всій лінії фронту, складаючи Сили оборони України, активно застосовують ці засоби для того, щоб нищити ворога. І можу сказати, що робота наших операторів, наших груп безпілотних літальних, літальних апаратів досить успішна, бо це фактично десятки знищених одиниць техніки ворога різного типу, в тому числі і броньованої, і автомобільної, це і знищення їхніх складів з боєкомплектом, це місця укриття, які вражаються безпілотниками. Ну і, власне, звісно, що це і знищення живої сили противника, які в подальшому або ж назавжди залишаються в українській землі, або ті, які е, стають пораненими. І ці результати фактично протягом тижня. І е, тому треба розуміти, що що, щодня, е, що, щотижня, щомісяця робиться все можливе для того, щоб е, в тому числі використовуючи безпілотні літальні апарати, наносили максимальний урон ворогу. Ну і треба також розуміти, що безпілотники, в тому числі Державної прикордонної служби, наших підрозділів, активно наводять артилерію і нашу, яка вже є на озброєнні в Державній прикордонній службі, і артилерійських підрозділів Збройних сил України по більш значним цілям ворога, які знаходяться на певній віддаленості від лінії фронту, для того, щоб знищити загарбників, які прийшли до нас з війною.
Пане Андрію, днями ви казали, що особливих змін до правил перетину кордону не було внесено, але прикордонники мають ретельніше і прискіпливіше перевіряти якраз такі документи і осіб, які перетинають кордон. З чим це пов'язано? Чи збільшилася кількість підробних документів? Наскільки шахрайські зараз схеми досить активно використовують ті чи інші особи? І про які підробки може йтися? Розкажіть детальніше.
Є законодавство, яке регламентує перетин кордону, в тому числі під час дії воєнного стану. Це, зокрема, і правила перетину кордону для громадян України, що затверджені постановою уряду номер п'ятдесят сім. Власне, можу також вкотре зазначити, що змін до цих правил внесено не було, і вони стосуються, власне, категорій і умов перетину кордону. Але також, як і раніше, на Державну прикордонну службу, на наших інспекторів покладається відповідальність Перевіряти умови перетину кордону. Ну, в першу чергу це мова йде про чоловіків громадян України у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, адже загалом цій категорії заборонено залишати межі України на час дії воєнного стану, а правила саме і визначають категорії, кому дозволено і за яких умов. І за останній час, на жаль, ми бачимо збільшення спроб використання підробних документів, використання сфальшованих документів, або коли мета поїздки людини не відповідає тій, яка дозволена правилами перетину кордону. Щодо мети, до прикладу, є кілька пунктів, які визначають, що особи можуть слідувати за кордон з метою перевезення вантажів, пасажирів або перевезення гуманітарної допомоги.
Угу. Тобто все це, все це чітко регламентовано і варто передусім дотримуватися того, що написано в законі.
Потрібно, потрібно.